Давайте перевіримо, чи дійсно китайські ножі витримують такі навантаження, як ми показуємо. Будь ласка, бічне навантаження. Дивимось. Китайський ніж. Українське виробництво. Ножі, які ми виготовляємо. Пожиттєва гарантія. Рівний. Китайський ніж. Дивимось. Будь ласка. Кромка пошкоджена. Добре видно. Перевіряємо українську сталь. Ось, будь ласка. І кромка абсолютно ціла. Причому при будь-яких навантаженнях і задачах будь-якої складності. Ось, будь ласка. Реальна якість з пожиттєвою гарантією.